Слава Ісусу Христу, слава Україні! Запріг Машку з Шаніту трохи, де пройшлись. Машка трошки прихрамує. Є таке, що десь колись може трошки прихрамувати, потім не храмає і робить роботу далі. Машка жеребна по карату Романовому. Знову на березень. Майка ще є, майку не продав. Кого би цікавило, то номер лише в описі, дзвоніть. Йо. Хто дійсно зацікавлений, можете дзвонити. А хто так попитати туди-сюди і, і не купуєте, то навіть можете навіть і не дзвонити, бо це, як той казав, дурного розмова. Гайте вйо. Шаніті буде в липні три роки. Кобила фест вже. Гайте в'ї. Зараз там далі ще з ним буду їхати попри ліс. Ай, та є, тут помалу попри ліс. Гай, та Шаніта. Сніг вже ся розтопив у нас. Снігу вже нема. Йой. Помалу, гай. Друзі, е, мене питали в Тіктоці, я теж знімаю в Тікток відео, хто не знає, е, в Тіктоці знайдете. Е, Денис Бойчук або Бойчук Денис, не точно не пам'ятаю, як там пишуть. Е, там питали, хто, хтось, не пам'ятаю, хто в'є, де я купував такі кантарі. Кантарі я заказував в Івано-Франківську. Вася Бойчук знімав відео в Франківську в цього Ігора, що має жеребця Юру. Там був той е, чоловік, що робить ці кантарі, робить швиї, швиї. Я заказував йо в Тернополі. Бо в цього чоловіка у Франківську треба було дуже довго чекати, а в мене була швия обірвана, треба було скоро швиї. Я подзвонив, чоловік за два тижні, три вшив мені такі швиї. Номер лишу в описі в Тернопіль, де я купував швиї, і номер лишу в описі, де я купував кантарі. Кого би цікавило, дзвоніть. Чоловік робить гарно, робить швиї повністю зі шкіри, є е, шкіра, пас і войлок. Теж дуже моцна. Кого би зацікавило, номер буде в описі. Війсте.
От, там така галявина, трохи тут попри дорогу корчин видко так. Ми там були з Колем раз, як я знімав ще Машку і Зірку, я був вуйка там позичив. В зимі ми їхали, то ми там заїжджали. Коля ще мав Зою. Є. Гарно, гарно. Бігайте. Майка ще не змучилась, тому біжить. Що, ей, Маш? О, помалу, о, Шаніта, повишу гупає. Добре, зараз там приїду до місця призначення і ще включу трошки, ще щось познімаємо там зараз. Приїхав тут біля лісу з будинку культури. Жінки з хлопцями знімають відео таке про партизанів. Приїхав, щоб хлопці сіли зверху на шаніту. Один має сісти. Ну, якесь таке відео придумали і попросили, щоб я приїхав кобилками, показав трошки, би сіли зверху, зробили фотографію, відео зняли і все. Тому приїхав сюди, йду покажу їх трошки довкола ще. Я вже їду додому, відео вже записали. Хлопець один просто сів зверху на шаніту, зробили відео, що його ніби так як застрелили, він впав з неї. І все. І заприг назад шаніту, їдемо додому. Трошки Машка сі пройшла, Майка. По шаніту був заприг. Шаніту був заприг, вивозив троць з подвір'я. Саму запрягав, відео не знімав, бо вона дуже рвала за Машкою і Майкою. Вивозив з подвір'я на город троць. Та й Шаніта трошки мала роботу, а Машка стояла в стайні з Майкою. Вже сьогодні трошки пройшлися кобилки мої. Зараз, може, ще днім додому, ще трошки щось зніму. Дома трошки покажу, зніму ще. Спереду я мав зняти, я не зняв, по... поїхав, підганяв кобилою туди. Зараз вдома зніму спереду їх трошки, які шви є. Ну, шви, кажу, мені сподобались шви гарні. Номер лишу в описі. Ми вже вдома, приїхав додому вже.
Кобилку загнав до стайні. Трошки кобилки впріли, дав сіна їм, вже трохи з'їли. Зараз ще трошки постою, буду давати січку їм. О, що є? Щоб треба, щоб трошки устиновив в середині, по цілу дорогу бігли, дуже впріли, горечі. Машка, що є? Треба дати трошки перше сіна, якщо кінь мокрий. Що є? Потім вже давати січку. Січка з бураком, ще маю трохи бураки, даю їм бураки до січки, ріжу на буракорізці. Сиплю овес. Овес сиплю три літри на них, їм того стає. Мелю кукурудзу, ячмінь і овес докупи. Мелю таким присипаю теж по три літри. Три літри того, три літри того. І їм стає цього. Такі кобилки. Кажу, кого дійсно зацікавить така лошичка. дев'ятого лютого буде одинадцять місяців. Лошичка спокійна, не копає. Ну, зовсім скоботів немає. Ручна до рук ходить, не кусає. То, що Машка в стайні також шаніту кусає, а тако в возі все поки що спокійно, нема такого нічого. Їй від мами таке не передалось, дякувати Богу, у нас спокійна лошичка в стайні стоїть, от, як бачите, припнена біля Машки. Так що кажу, кого дійсно цікавить, пишіть, дзвоніть. Ще маю такий кантар польський. Мені був сусід мій там в Польщі робив на кінній фермі. Привіз такий кантар спортивний, казав, що суперовий, сама шкіра. Вчепив сьогодні на майку, такий гарний. Ще маю такий один теж похожий. То поки що стоїть. Але гарно, майці пасує. За кантарі такі, що маю, що я купив. <clears throat> Номер теж лишу в описі. За швиї, що я купував, номер так само лишу в описі. Кого би зацікавило, дзвоніть до людей, пишіть. І все вам скажуть, яка по чому ціна. Шви я купував Місяць тому по ціні дві тисячі двісті. Одна швея. Кантар я купував вже рік тому. Трошки більше як рік, то тисяча вісімсот з котасами. Але той чоловік шиє різні кантарі. Можуть бути такі без перехрестка, так як в мене. Можуть бути, що тут на чолі е, теж немає, просто на носі і все. От різні шиї кантарі. Які заказуєте, такі людина вам пошиє. От дійсно за другий кантар ціни не знаю. Знаю тільки за такі, як я брав. А може вже і теперка дорожче. Бо шкіра дорога теперка. Тому всім до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам коники, гарні, не гарні. Мусять бути гарні, бо для мене гарні, та й для когось може гарні. Гарно поправився трошки, Машка жеребна. Ще раз вам нагадую від Карата Романового на березень. тридцятого березня термін виходить. Видко, видко, що жеребна. Всім до нових зустрічей. Слава Україні!